Привіт! В цьому відео ви побачите покроково, як зробити нескладну, але дуже класну автоматизацію в make крапка com, яка з'єднує сервіси Telegram і ChatGPT. Автоматизація виглядає ось так і працює наступним чином. У вас є бот в Telegram, якому ви записуєте голосове повідомлення з будь-якою задачею, яка у вас є. Автоматично Make відправляє цей input в ChatGPT, по вашому кастомному промпту цей запит обробляється, і ви отримуєте у відповідь в бот повідомлення з виконаною задачею. Для чого можна використовувати таку автоматизацію? Варіантів купа. Ви можете зробити собі Telegram-бота, якому будете надиктовувати, що у вас сьогодні залишилось в холодильнику, і з цього він буде вам писати рецепт вечері на двох людей. Це може бути асистент для написання постів для ваших соцмереж, якому ви надиктовуєте ідею, і він по заданому промпту, вашому tone of voice прописує це в драфт готового поста. Це може бути асистент для створення казок перед сном для дитини, який знає ім'я, вподобання дитини і одразу готує вам класний готовий сюжет, який можна розповідати малюку. Або асистент для навчання, для рефлексії, або чого завгодно, що ви часто просите в чат G P T, але вам зручно буде це робити голосом через Telegram. Навіть якщо нічого з цього для вас наразі не актуально, це лише приклади. А далі сам туторіал навчить вас підключати Telegram та ChatGPT до сервісів автоматизації. І це можна використовувати в десятках, сотнях інших workflow. Тому поїхали! Для того, щоб створити цю автоматизацію, вам потрібно зробити два підготовчі кроки. По-перше, створити Telegram-бота – це легко, швидко і безкоштовно. По-друге, зареєструватися на OpenAI Developer Platform і поповнити баланс на п'ять доларів, яких вистачить дуже надовго. Почнемо зі створення бота. Вам потрібно в пошуку в Телеграмі знайти бота BotFather і створити в ньому свого власного бота. Пишете туди команду new bot, і він допомагає створити бота. Обираєте назву, нікнейм і за бажанням можна натиснути команду Help і додати аватар, опис та інші деталі. І найголовніше, ви отримаєте ось такий код H T T P A P I token, який вам знадобиться пізніше в автоматизації. Наступний крок – створюємо аккаунт OpenAI Developer. Це потрібно для того, щоб отримати доступ до ChatGPT через автоматизацію, бо все відбувається не напряму в чаті, як ми звикли, а через A P I. Тому потрібно зайти на OpenAI A P I, залогінитись на A P I Platform, натиснути Start Building і створити організацію. Для початку можете назвати її просто Personal або Test. Далі просто пропускаєте всі наступні кроки до оплати. І тут потрібно поповнити рахунок на п'ять доларів. Це не те саме, що місячна підписка на ChatGPT, це кредити, якими ви можете користуватися в автоматизаціях через A P I, і цього вистачить надовго. Моїх перших п'ять доларів вистачило більш ніж на півроку. На цьому підготовчі кроки завершені, можна переходити до сервіса Make. Якщо ви ще не реєструвалися в сервісі Make, ви можете перейти за моїм посиланням в описі і отримати один місяць Pro безкоштовно. Цього немає, якщо реєструватися з нуля без цього посилання.
Якщо у вас вже є аккаунт Make, або ви просто хочете користуватись безкоштовною версією, це окей, тому що безкоштовна версія дозволяє створити таку автоматизацію, як ми зараз розберемо, і користуватись нею. Поїхали! Переходимо в сервіс Make, логінимось і переходимо на вкладку «Сценарії». Натискаємо Create Scenario, і ми опинились на канві створення автоматизації в make dot com. Називаємо сценарій і додаємо перший модуль. Нам потрібно додати модуль Telegram Bot Watch Updates. Цей модуль буде реагувати, як тільки прийде повідомлення в бот. Для того, щоб Make знав, в який саме бот будуть приходити повідомлення, нам потрібно встановити connection Make з вашим Telegram. Для цього натискаємо Add. В поле Connection натискаємо Add. У мене вже тут є connection, але коли його немає, треба додавати його заново. Натискаємо Add і в поле Token вставляємо той H T T P Access Token, який вам прислав BotFather. Після цього натискаємо Зберегти, Зберегти, Зберегти. Що важливо, регулярно натискайте Зберегти також ось тут, тому що сценарії в Make не зберігаються, щоб не загубити вашу роботу. Наступний крок – тестимо, як працює цей модуль і чи встановився connection з нашим ботом. Для цього натискаємо кнопку Run Once. Наш модуль зараз слухає, чи нема нових повідомлень в боті. Переходимо в BotFather, відкриваємо новоствореного бота, натискаємо на його нік і записуємо в цього бота голосове повідомлення. Привіт, це тестове голосове повідомлення. Автоматизація спрацювала, повідомлення прийшло. Супер! Додаємо наступний модуль. Нам знову потрібен Telegram, на цей раз Download a File. Цей модуль скачує голосове повідомлення, яке ви щойно відправили. Але для того, щоб він скачав правильний файл, потрібно вказати, який файл скачувати. Для цього натискаємо сюди і відкривається поле даних з попереднього модуля. Нам потрібно дивитись на Message, Attachment, і тут буде файл I D. Натискаємо сюди, натискаємо Save. Тепер два модулі пов'язані. Натискаю Run Once, записую тестове голосове повідомлення номер два. Повідомлення відправила, воно пройшло, і ось цей модуль отримав файл. Автоматизація працює. Далі нам потрібно транскрибувати цей скачаний файл голосового повідомлення. Натискаємо плюс. Тепер обираємо OpenAI, Create a Transcription. Це модуль OpenAI, який дає доступ до моделі Whisper, яка може транскрибувати голосове повідомлення в текст. Тому обираємо тут модель Whisper. А тут нам потрібно встановити connection з нашим аккаунтом OpenAI A P I, щоб Make міг використовувати саме ваш аккаунт і ваші токени, на які ви закидували п'ять доларів. Тому натискаємо Add.
Відкривається поле підключення, і ось тут потрібно ввести A P I-ключ. Де взяти A P I-ключ? Переходимо на OpenAI Platform і в пошуку пишемо A P I Keys. Відкривається вікно створення A P I ключей. Натискаємо Create New Secret Key, називаємо його як зручно, наприклад, тест, вибираємо проект, який ми перше створювали, коли реєструвалися, і натискаємо Create Secret Key. Готово! Згенерувався A P I-ключ, який потрібно скопіювати, повернутися в Make і вставити в ось це поле. Зберігаємо, вибираємо Response Format Text і натискаємо «Зберегти». Тестуємо, як працює наша транскрипція. Ось тут світиться червоний кружечок, це якийсь баг, натискаємо сюди і натискаємо ще раз «Зберегти», все зникає. Натискаємо Run Once і записуємо третє тестове голосове повідомлення. Автоматизація працює, зараз голосове повідомлення транскрибується і ось прийшов результат. Записуємо третє тестове голосове повідомлення. Все працює, чудово. Додаємо ще один модуль OpenAI, на цей раз Create a Completion. Цей модуль – це спосіб написати промпт чату G P T. Тобто, коли в звичайному чат G P T в інтерфейсі ми спілкуємося і пишемо промпт як повідомлення, тут ми пишемо промпт в цьому віконечку налаштувань. Обираємо модель. Для початку можна брати G P T чотири O Latest. І нижче пишемо промпт. Тут, де Messages, це поле для промпту для чату G P T. Можна додати декілька промптів і обрати роль. Наприклад, якщо роль – це user, то це звичайний промпт, який ми пишемо. Наприклад, створи мені меню на п'ять днів. А якщо обрати роль System, то тут можна задати більш глибоке, класне налаштування, яке подібне до налаштування, які є в кастомних G P T System Prompt або в проектах в G P T в Instructions. Тобто тут можна прописати: ти досвідчений дієтолог, нутриціолог, який складає раціони для Еліни, особливості здоров'я Еліни такі-то, харчування Еліни таке-то і багато-багато деталей про те, як має працювати чат G P T в цьому випадку. Тут базова інформація в System Prompt, а потім додаємо ще один промпт, вже user prompt, add message, role user, і тут вже пишемо склади меню з такими-то умовами. Але зараз для прикладу ми будемо робити простіше, одразу будемо писати user prompt, і ось тут в text content потрібно написати сам промпт, тобто що зробити з цим голосовим повідомленням, яке щойно отримав. Взагалі, ось цей модуль з промптами – це найцікавіша частина цієї автоматизації, тому що тут ви задаєте все, що має для вас виконувати цей Telegram-бот. Тобто, якщо це створення плану їжі, тут треба вказати всі вподобання, всі умови, сезонність, в якій країні ви живете, всі-всі деталі, які важливі для того, щоб планувальник працював дійсно класно. Якщо це бот для написання постів з драфтів, тут задається і tone of voice, і приклади попередніх постів, і все, що потрібно знати про спікера, щоб L L M могла написати класний пост. Дуже цікавий творчий блок, і йому точно варто приділити багато уваги. Зараз для прикладу я напишу простий промпт.
Перепиши цей input в стилі короткого стендап-жарту на тему A I автоматизацій, добрий, смішний і милий. Надішли у відповідь просто текст жарту без додаткових пояснень і фраз. І тепер нам потрібно написати, який саме input треба переписати. Тому ми пишемо ось текст і перетягуємо з попереднього модуля те, що транскрибував нам Whisper, тобто текст нашого голосового. Супер! Зберігаємо. Тестуємо. Натискаю Run Once і записую голосове. Я сьогодні забула, як закривається мій ноутбук, тому що весь день працювала і записувала відео. Автоматизація працює, і зараз чат G P T пише стендап-жарт. Ось тут можна подивитися результат. Він написав жарт на основі мого інпуту. Все працює. Супер. Сьогодні цілий день працювала, знімала відео, автоматизовувала процеси, ввечері дивлюсь ноутбук і така: а як тебе закривають? Штучний інтелект – це круто, але я, здається, тепер тупіша за тостер. Ну, жарт такий собі, але автоматизація працює круто. Супер, залишився останній крок, щоб цей результат прийшов назад у відповідь в Telegram бот, туди, де ви записували голосове повідомлення. Натискаємо плюс, обираємо telegram бот, Send a message. Обираємо це Send a text message or reply. Тепер нам потрібно вказати, куди саме цей reply відправляти. Гортаємо в саме перший модуль Telegram бот Watch Updates. Дивимося, що під Message у нас є чат. Розгортаємо чат і натискаємо на I D. Супер! Ми підключили наш чат до цього модулю. Тепер текст. Що потрібно написати в повідомленні, яким бот буде відповідати. Тут можна прописати частину тексту, який буде завжди приходити. Наприклад, ось твій стендап-жарт. І далі додати result з останнього модулю ChatGPT, тобто той вже написаний жарт, який нам зробив цей модуль. Натискаємо сюди на result. Готово. Натискаємо «Зберегти». Зберігаємо всю автоматизацію і тепер тестуємо цілий ланцюжок. Натискаю Run Once. Я дуже хочу, щоб мої підписники поставили лайк, підписались і написали комент в підтримку україномовного контенту. Відправила. Автоматизація іде. І прийшло миттєво майже, дуже швидко, дуже класно, автоматизація спрацювала, жарт готовий. Але це був не жарт, я справді буду вдячна вам за підтримку, дякую за перегляд і вітаю вас з тим, що тепер ви знаєте, як створити автоматизацію з Telegram і ChatGPT і можете експериментувати з цим для ваших workflow. Пишіть в коменти, чи було корисно, що розглянути далі, і залишайтесь зі мною, тому що на каналі буде ще багато туторіалів по Make, N eight N та іншим способам спрощення життя і роботи з A I. Па-па!